Мій тато був для мене авторитетом і дуже хорошою людиною.
чотирнадцятирічна Поліна розглядає одну з останніх спільних фотографій з батьком. На світлині їй чотири роки. Олег Костріченко загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого під час оборони дороги життя, що вела до Донецького аеропорту. Дівчина каже, досі пам'ятає, як дізналась про смерть тата.
Мама пішла відкривати двері. То був не тато, то був мій крьосний. Він щось сказав, уйшов, мама почала плакати. Я питаю в неї, що трапилось, де тато. Вона каже, що він більше не прийде.
Поліна ділиться. Найяскравіші дитячі спогади пов'язані саме з батьком. Каже, хоча була зовсім маленька, добре пам'ятає, як зустрічала його, коли він приїжджав додому з фронту.
Коли дивлюсь на інших дітей, які росли з батьком, то якось мені трішки... У мене був відчим, але якось все рівно це не батько.
Батько загиблого військового Володимир розповідає. Олег був розвідником у дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Чоловіка призвали на службу на початку АТО у квітні чотирнадцятого року. Додає, син пішов, не вагаючись.
Ото сім місяців він безвилазно був там. Він, він спочатку був е, командир відділення, розві, розвідвідділення, потім е, замком взвода.
Володимир згадує, син до останнього не говорив батькам, що бере участь в боях за Донецький аеропорт. Додає, там він і отримав смертельне поранення.
Він останній вискакував і вискочив тільки на вулицю, а тут осколок здоровенний, і йому ззаді в спину. Він тільки от відкрив очі, улибнувся, каже, каже, хлопці, спасайтесь, а я улітаю. І все.
Наталія, мати Олега, розповідає, через загибель сина в неї загострились хронічні хвороби, зараз не може пересуватись без милиць. Жінка каже, попри тяжку втрату, пишається вчинком сина. Ділиться, посмертно його нагородили чотирма відзнаками, зокрема, нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту та орденом за мужність.
Це орден за мужність. М. Синові дали саме перший. Я вважала, що він должен, Україна, він должен долг віддати свій за родину свою. Я вважала, що він молодець. І я не сопротивлялась, не казала, не йди. Я знала, що треба.
Жити далі, ділиться жінка, їм допомагає віра в Бога та підтримка родин інших полеглих захисників. Антон Сіренко, Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.